Центральна стоматологічна поліклініка Міноборони України готується до ювілею. У серпні медичному закладу виповниться 70 років.
У 44-му році тут залишилась лабораторія, зуботехнічна лабораторія, яка зі Сталінградського фронту була перекинута на Київ, і на її базі була створена поліклініка. Ми розвились з клініки, де було 15 лікарів, зараз 110, і всі сучасні світові технології нами опановані.
Нині на обслуговуванні Центральної стоматологічної поліклініки Міноборони перебувають 119 тисяч пацієнтів. Важливою складовою успіху цього закладу є лікарський склад. Високий рівень фахівців став можливим завдяки систематичному підходу до навчання та постійної роботи з підвищення кваліфікації.
Найкращі лікарі отримують сертифікати, а потім навчають ці технології решту. В цьому році у нас були в Італію, в Німеччину, ну і от в Америку були конференції, на яких ми вивчали сучасні світові технології.
Соціальна допомога – ще один важливий напрямок для керівництва стоматологічної поліклініки Міноборони. Впродовж останніх років чотирьом сотням військових ветеранів та малозабезпечених пенсіонерів провели безоплатні дороговартісні операції із встановлення зубних імплантів.